Чи може Китай стати нашим запасним аеродромом?
Ну, дякую вам за запитання. В принципі, я звик боротися до кінця. І тому я не хочу, щоб ми думали про план Б або говорили про нього вголос. Так, а все ж таки зосередилися на тому, щоб не втратити Сполучені Штати Америки. Ми мали до війни, ви знаєте, товарообіг з Китаєм дуже великий. І це нормально, заробляли гроші, не було війни. Більший товарообіг агропромисловому секторі, ніж у нас був з Європою, до речі. Потім заблоковане море, ви знаєте все далі. Тому я вважаю, що ми можемо мати економічні відносини з Китаєм. І вважаю, що Китай, і ми це і під час формули миру, і саміту завжди говорили, Китай має бути присутній обов'язково, особливо, я маю на увазі, в той момент, коли можуть обговорюватись питання про територіальну цілісність і суверенітет України. І якщо вони нам можуть допомогти в цьому питанні, в цьому пункті, у відносинах з партнерами або у примушенні Росії визнати територіальну цілісність України, то а чому ні? Ми не можемо відкидати тих чи інших партнерів, бо ми в війні, ту чи іншу допомогу. Але немає серйозних сигналів від Китаю, що вони на щось готові. Крапка.